Покинута батьками, вона знайшла прихисток та любов у лікарні. Дівчинку, якій від народження не більше двох тижнів, ласкаво називають Марійка, і медперсонал турбується про неї, ніби про власну дитину.
Дитинка була здорова, одягнена, на вік було чотири-п'ять днів. Тепла була дитина, не охолоджена, значить, дитина не, не перебувала в небезпеці тривалий час, можна так говорити.
Знайшли дитину на початку березня неподалік села Горбок. Місцевий житель побачив дорожню сумку, звідки було чути плач немовляти. Він одразу зателефонував на швидку та в міліцію, повідомивши про знахідку.
На даний час тривають пошуки матусі. Також при огляді цієї сумки була знайдена записка, в якій мама написала, що вона не має змоги прогодувати дитинку, але просить дівчинку не віддавати до інтернату. За такий вчинок передбачено покарання за статтею сто тридцять п'ятою залишення в небезпеці, обмеження волі до двох років або позбавлення волі на той же самий термін.
Міліція веде пошуки батьків не тільки на території Іршавського, а й сусідніх Берегівського, Виноградівського та Мукачівського районів, позаяк місцина, де покинули немовля, проїжджа. Востаннє подібний випадок на Іршавщині трапився на початку дев'яностих років.
У нас на даний час відкрито кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ятою залишення.
От тільки тоді мати все-таки повернулася за дитиною. Сподіваються на це і зараз. Утім, за тиждень перебування в лікарні знайшлися і охочі вдочерити дівчинку.
Є люди, що приносять сюди нам одяг. Дитина в нас гарно вдягнена, дитина має достатньо памперсів. І одяг дитячий красивий у нас вже є, дякуючи, я думаю, тим, хто хотів би дитинку всиновити.
У лікарні немовля пробуде ще кілька днів, поки медики не проведуть завершальні обстеження. Після цього, якщо не вдасться відшукати батьків, дівчинку передадуть у дитячий будинок «Малятко».
Пуповина була така.